А у день, коли уся Україна відзначала день державного прапора в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, прорісок відбулися урочистості з нагоди відкриття нового дитячого майданчика. Повітряні кульки блакитного та жовтого кольорів прикрашали усі дитячі споруди, усміхнені дітки із маленькими прапорцями у руках, розмаїття вишиванок, пісень, теплих слів, вдячності та привітань. Усе передбачили організатори, аби відкриття довгоочікуваного та улюбленого місця відпочинку запам'яталося найменшим мешканцям об'єднання надовго. Нагадаємо, що у цьому році активні ОСББ міста Броди стали переможцями обласного конкурсу мікропроєктів місцевого розвитку у розділі інші пріоритети перемогли. Три об'єднання співвласників багатоквартирних будинків імені Івана Богуна, головою якого є Володимир Федорчук. Джерело головою об'єднання є Петро Грушкевич. Та пролісок головою цього об'єднання є Валентина Біль. Власне, про відкриття дитячого майданчика. Пролісок, наш наступний відеосюжет. Вельми шановний отче, шановні мешканці нашого мікрорайону. Гості та дорогі дітки. Сьогодні ми зібралися тут, на це невеличке свято нашого двору, щоб освятити та святково відкрити новий дитячий ігровий майданчик. Різнобарний дитячий майданчик, про який мріяли дітлахи та молоді матусі, урочисто відкрили та освятили. Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Архімандрит Миколай у вітальному виступі зазначив, що сильною і згуртованою є та громада, яку очолює мудрий керівник. Лише під вмілим керівництвом розвиватиметься місто, будуть щасливими його мешканці і задоволеними діти. Шановна, наша міська рада, і її представники. Сьогодні для нас і напередодні великий день. День незалежності. Того року, як ніколи, цей день тривожний для нас. Але сьогоднішнє наше дійство і зібрання нам допомагає зібратись. І свідомо сказати, наш народ український, наша брічка громада вона не скорена. Цьому щасливому дню передувала клопітка робота. Та наполегливість і вмілі організаторські здібності Валентини Біль дали свої результати. Спільно із активними мешканцями ОСББ, заручившись підтримкою Бродівської міської ради, Валентина Іванівна вирішила докласти максимум зусиль, аби у своєму мікрорайоні вдалося встановити дитячий майданчик, де із задоволенням та користю діти проводитимуть свій вільний час. І ось довгоочікуваний день, урочисте відкриття майданчику, але спершу довелося зробити чимало. Почалося все рік тому назад. В грудні місяці знайшов на сайті міської обласної державної обласної державної адміністрації список мікропроєктів, в якому можна брати участь, в тому числі і на встановлення дитячого майданчика, я почала писати цей проект. Добру естафету хорошого організатора та керівника у день державного прапора Валентина Біль символічно передала молодому поколінню, адже за ними майбутнє нашої України. Якщо будуть щасливими наші діти, такою буде і наша держава. Повітряні кульки жовто-блакитних кольорів прикрашали усі дитячі споруди, усміхнені дітки із маленькими прапорцями у руках, розмаїття вишиванок, пісень, теплих слів, вдячності та привітань усе передбачили організатори, аби відкриття майданчика, довгоочікуваного та улюбленого місця відпочинку запам'яталося наймолодшим мешканцям об'єднання надовго. За свою працю голова ОСББ Пролісок Валентина Біль отримала від Бродівського міського голови Анатолія Белея диплом за активну участь у діяльності ОСББ міста Броди та за перемогу в обласному конкурсі мікропроєктів місцевого розвитку 2015 року. Почесну місію виконала секретар виконавчого комітету міської ради Марія Степанків. Диплом Бродівської міської ради. З нагоди відкриття дитячого майданчика нагороджується голова ОСББ Пролісок Біль Валентина Іванівна за активну участь, за активну участь у діяльності ОСББ міста Проди за перемогу в обласному конкурсі міжпроєктів місцевого розвитку 2015. З повагою міський голова Анатолій Белей. Вихователь дошкільного навчального закладу, знана та шанована поетеса нашого краю, учасниця вокального ансамблю Криниченька та церковного хору, активний член ОСББ пролісок проявила себе ще і як вмілий режисер святкового дійства, подарувала присутнім авторську пісню про броди. А в дитячі вуста вклала найщиріші слова привітань за довгоочікуваний подарунок. Наче казка у дворі двері відчинила і на радість дітворі гості запросила. Гой донки і каруселі, гірки і драбини, до душі заняття знайде маленька дитина. А я граюсь на машині і зійде подалі стій бо від нині я зростаю, як справжнісінький водій. У пішочниці я граюсь Печу круги, пасутки. Друзі ними пригощає і за любки. Тьоті Валі всі разом подяку складаємо. Шанувати наш майданчик щиро обіцяємо. Дякуємо голові, що про місто дбає, що потрібно малим дітям, це він добре знає. Щасливі та радісні діти із задоволенням, цікавістю освоюють нові гірки, гойдалки, каруселі. Усі тішаться та розважаються. На майданчику була справжня святкова атмосфера. Лунає дитячий сміх, тривають ігри і розваги. Малеча, що зібралася на майданчику, не лише раділа новим різнобарвним та різновіковим конструкціям. Організатори урочистостей подбали, щоб усі дітки отримали ще й солодкі подарунки. Як зазначила Валентина Іванівна, наступний крок це освітлення майданчика, встановлення металевої огорожі та системи відеонагляду. Добре, що є свідомі люди, які розуміють, що потрібно згуртовуватися і об'єднуватися задля блага своїх дітей і своєї громади. Щиро та піднесено лунало з уст присутніх многі вам літа, усім, хто брав активну участь у тому клопіткому процесі, міському голові, виконавчому комітету міської ради, міським обранцям, голові об'єднання, організаторам свята, завтілення у життя довгоочікуваної дитячої мрії, аби одного сонячного дня урочисто відкрити цей новий красивий дитячий майданчик. Ісус Христос, взявши маленьку дитину, сказав, як будете такі, як та маленька, як ті діти, наслідуйте царство Небесне. Біля дітей і ми сящить тулимо. Боже, радості, щастя, радості, щастя, радості, щастя, радості, радості, радості.